Привіт! З вами знову я, Оксана Чепурна, і сьогоднішнє моє відео, воно буде презентаційним. Я хочу вам розповісти про таку собі скатертину самобранку. Пам'ятаєте, як в казці? Така собі скромна тряпочка, її розгортаєш, а там все саме смачнюче, саме шикарне, і так всього багато, і таке все the best. От про таку скатертину самобранку я вам хочу розповісти. Оце така скромна баночка, оцей вітамінно-мінеральний комплекс, який називається Daily. Так от, вміст цієї баночки, він, як та скатертина самобранка, він наскільки шикарний, там наскільки всього багато, там наскільки все корисне і смачне для наших клітиночок, що я думаю, що вам просто варто про це дізнатися. Отже, Daily, продукт американський, випускається американською компанією Forever Living Products. І чому саме про цей продукт хочу розповісти? Дуже, дуже багато біологічно активних добавок на нашому ринку. Взагалі, як споживач при виборі продукту для себе, для свого здоров'я, маєте орієнтуватися на три основні критерії. Перший – це сировина, з якої виготовляється кінцевий продукт. Вона має бути органічна. Другий момент – технології виробництва. Технології мають бути безпечні, тобто кінцевий продукт не має містити ніяких токсичних залишків, ніяких токсичних домішок. Має бути безпечним. І інший момент – технології виробництва, вони мають зберігати всі ті цілющі властивості, всю ту біологічну активність сировини, з якої вони виготовляються в кінцевому продукті. Тобто продукт має бути активний, працюючий, а отже ефективний. І третій момент – це компонентний склад, що саме входить в ту чи іншу таблеточку чи капсулку, і чи доцільно, чи вигідно нам взагалі купляти такий продукт. І я швиденько по цим всім критеріям пройдуся. Щодо перших двох критеріїв – органічність сировини і технології виробництва. Сировина тут однозначно органічна і використовується лише власна сировина. Виробник, тобто він має свою власну сировинну базу. Щодо технологій виробництва, вони не просто високих стандартів, вони інноваційні. І ці моменти можна перевірити, коли ви поцікавитесь сертифікацією продукту цієї компанії, цей продукт в тому числі, має надзвичайно високі сертифікати, надзвичайно круті сертифікати, такі, що таких сертифікатів не має жодна аптека на жодний свій продукт. Хто не вірить, може звернутися до сертифікації, може звернутися до офіційної інформації. Я не буду на цьому зупинятися, це все є у вільному доступі. Мене дужче приваблює компонентний склад і те, що сюди входить. І далі я вам про це розкажу. Отже, компонентний склад.
Я не дарма назвала цей продукт скатертиною самобранкою, тому що сюди входить 55 компонентів. Вдумайтесь, 55. І це не просто так накидали, аби що накидати. Кожен компонент, він витриманий в такому співвідношенні до інших, в такому дозуванні, в такій формі, щоб створювався максимально синергічний ефект. Тобто, коли він потрапляє в наш організм, кожен компонент максимально підсилює дію іншого. І зараз я трішечки вам детальніше розкажу, що сюди входить і чому я так говорю, що це крутий продукт. І перша компонентна категорія – це вітаміни. Сюди входить 12 вітамін, вони всі органічного походження, як я вже сказала, але унікально цікаво не це, а та форма, в якій вони знаходяться. Справа в тому, що в організмі, як правило, працює не той вітамін, який ми з'їли, а той продукт біологічно активний, в який цей вітамін має перетворитися в нашому організмі. Для цього має відбутися там одна, дві чи декілька хімічних реакцій, і не завжди ці реакції з якихось причин в організмі можуть відбуватися. І людина буде приймати вітаміни, але не буде мати ефекту від тих вітамінів, тому що вони не переходять в свою активну форму. Наприклад, вітамін В6, піридоксин, це не робоча форма, це біологічно неактивна форма, і для того, щоб він почав працювати в нашому організмі, він має доєднати до себе молекули фосфору і перетворитися в піридоксальфосфат. Для цього мають спрацювати ферменти фосфорилюючі, для цього має бути достатньо вітаміну В2, він також приймає участь в цьому процесі, і тоді вітамін В6 почне працювати. Але, як я сказала, не завжди можливі ці реакції в організмі. Так от, компанія, враховуючи ці моменти, продумуючи ці моменти, зробила ці вітамінки, ці молекули уже біологічно активними, уже працюючими, тобто так, наче ці реакції вже відбулися і вже от готова форма, яка буде діяти, тільки попала в організм і буде працювати. І це дуже круто, тому що цей продукт буде працювати в будь-якому організмі, і в тому, де ці реакції можливі відбуватися, і у тих людей, де за якихось причин неможливі ці реакції. Ця добавка, ці вітаміни, вони будуть діяти і будуть давати ефект. Друга компонентна категорія – це мінерали. Їх 9, вони також органічне походження. І знову ж таки буду говорити про форму мінералів. Мінерали є у вигляді, у формі солі, наприклад, карбонат, сульфат, хлорид, нітрат і так далі. А є у вигляді хелатів. Що таке хелат? Це коли мінерал поєднується з якоюсь амінокислотою, з якоюсь молочною кислотою чи якоюсь іншою органічною кислотою. І от така форма хелатна, вона максимально засвоюється і вона є безпечною, тому що, наприклад, Сульфат заліза чи сульфат міді, ну це сульфат міді – це мідний купорос. Сульфат заліза – це залізний купорос, тобто це токсична речовина. І її ні в якому разі, наприклад, не можна давати вагітним жінкам чи дітям, але тим не менше призначається. Так от хелатна форма, це є органічна форма, вона безпечна. І ще один момент. Мінерали конкурують між собою за вхід в клітину, за рецептори клітину, і один може витісняти інший, якщо це у вигляді солів. Якщо це у вигляді хелату, хелат перекладається як клешня, тобто оця амінокислота, вона протягує оцей мінерал за собою як клешня в клітину, і навіть конкуруючі мінерали в поєднанні з амінокислотою проходять в клітину, і кожен робить свою роботу. І це також є показником ефективності продукту, коли немає конкуренції, все засвоюється і все працює. Крім вітамінів і мінералів, в цей комплекс входить ще антиоксидантна система, яка складається з фітонутрієнтів, флавоноїдів, каротиноїдів, це рутин, кверцетин, гесперидин, лікопін, лютеїн, зеаксантин, елагова кислота, альфа-ліпоєва кислота. Тобто це ті речовини, які виконують дуже-дуже багато роботи в нашому організмі і захищають судини наші, і захищають сітківку ока, і борються з новоутвореннями, наприклад, з аденомою простати чоловіків, і знижують синтез поганого холестерину, і багато-багато-багато роботи виконують, і захищають наш організм від надмірного руйнування вільними радикалами, від надмірних окислювальних процесів, а отже профілактують онкопроцеси. І оці всі речовини, вони є в цьому комплексі. Також в цей комплекс входить порошкова суміш з 22 ягід, фруктів і овочів. І зараз я вам зачитаю, що сюди входить: яблуко, буряк, червоний перець, помідор, полуниця, клюква, вишня ацерола, капуста, шпинат, цибуля, мангостин, гранат, ягоди асаї, ожина, чорниця, брокколі, кале, морква, гарбуз, виноград. Тобто надзвичайно багатий стіл для наших клітин. Ще в склад цієї добавки входить алоє вера і коензим Q10. Коензим Q10 – це такий кофермент, без якого неможлива доставка кисню до клітин. І коли не вистачає цього коферменту Q10, то у клітин починається кислородне кисневе голодування, починається гіпоксія з усіма витікаючими наслідками звідси.
Про алоє вера зупинятися взагалі не буду довго, тому що це унікальна рослина, має унікальні властивості. І от оце все робить продукт надзвичайно цінним. Тобто на порядок піднімає цінність продукту і робить його унікальним, тому що такого складу, такого компонентного складу я не знайшла в жодній іншій біодобавці, не говорячи вже про аптечні, навіть у дуже гарних компаній, виробників я такого складу не знайшла. Тому це унікальний комплекс. І якщо ви будете приймати 2 таблеточки в день, рано і ввечері, ви забезпечите свій організм максимальним захистом. По вартості денна доза отакого шикарного продукту, отакого захисту, вона вартує як чашка кави. Тому це доступно, це якісно, це ефективно, це безпечно. І ще хочу зазначити такий момент, що цей продукт можна і потрібно вживати на постійній основі. Тому що, власне кажучи, це їжа, це концентроване харчування для ваших клітин. І якщо ви додасте до свого звичайного звичного раціону оцей продукт на постійній основі, ви зможете запобігти дуже багатьом проблемам зі здоров'ям в майбутньому і відкоректувати, відрегулювати якісь питання відхилення в вашому здоров'ї, якщо наразі ви їх маєте. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете звернутися за вказаним телефоном чи в один з якихось месенджерів, які вказані були під цим відео. А я вам бажаю достатньо любові до себе, щоб користуватися найкращим, що є в цьому житті. Дбайте про своє здоров'я, мирного вам неба і Божої благодаті.